Громадськість проти хамства на дорогах та паркування на газонах. Ось такі наліпки сьогодні отримують всі водії, які неправильно паркуються. Акція стартує під Дарницькою адміністрацією. Дивіться, буде цікаво. Все частіше водії нехтують правилами дорожнього руху, паркуючись на пішохідних переходах або зелених зонах. Вже перших порушників знаходимо по вулиці Кошиця навпроти гімназії «Діалог». Керманич погоджується, що припаркувався неправильно.
Ну как, ну совершенно правильно вы делаете, но.
Подождите, так а вы сейчас перепаркуете или?
Да, сейчас я позвоню, чтобы перепарковал.
Мы через 5 минут будем возвращаться.
Хорошо, без проблем.
Послухаємо думку мешканців, що живуть поруч.
От такі от порушники благоустрою, вони мають платити штраф. Повинні виписуватися їм протоколи чи довідки, квитанції, вони зобов'язані платити штраф.
Наліпки на лобове скло якось подіють?
Я не знаю стосовно наліпок, а от стосовно штрафи дійсно подіють.
Ви сама водій?
Ні, я сама не водій, я пішохід, але я за благоустрій.
Аби хоч трохи осоромити водіїв на хаб, мешканці району клеїли їм на лобове скло наклейку. Аби нагадати, що вони порушують правила благоустрою міста Києва, закон України про об'єднання громадян та елементарні правила паркування транспортних засобів.
Водії здійснюють адміністративне правопорушення, передбачене статтею 122 Кодексу про адміністративні правопорушення. Сьогодні громадськість, яка вже не може більше терпіти ці порушення і ніяким чином через відсутність фотофіксації ми не можемо вплинути, коли водія немає, на те, щоб транспортний засіб було переміщено і він здійснював паркування належним чином, вирішили провести акцію щодо попередження цих правопорушень і роз'яснювальної роботи серед населення, як треба паркуватися і для чого.
Всі водії, які були на місці події, визнавали свою провину та обіцяли більше так не паркуватись.
Ой, ну потому что места не было, все было занято. Я думала, что на одну секунду, а получилось на 15 минут. Ой.
Вам наклейку не наклеїли?
Не, они наклеили, но я поняла, осознала, и они <laughs> сняли эту наклейку.
Больше так не будет?
Конечно, нет. Да нет, это нормальное движение, правильно. Ну так давайте я отъеду.
Послухали ми й думку звичайних мешканців району.
Сам житель этого района, постоянно во время проведения ярмарки у нас занята зона зеленая припаркованными автомобилями. Сам оставлял на 1551 обращение и только за.
Хамство пришло уже к предела, ставят машины не только на зоне, где пешеходы ходят, на зеленых зонах, там, где дети играют, там, где деревья должны расти с травой. Доходит до предела это.
На рейді був і один з депутатів Київради.
Я 43 года прожил в Дарницком районе, и такого беспорядка, который сейчас наблюдаю, не было никогда. В моем понимании, если ты живешь в этом дворе, ты должен выйти, посадить цветочки, ты должен посадить дерево, ты должен посеять траву. У нас же почему-то все наоборот. Человек, который имеет машину, он считает нужным прийти, засыпать щебнем на зеленой зоне себе площадочку под парковку и парковать машину. Это неправильно. И когда я узнал, что появились такие ребята, С акцией «СтопХамло», естественно, я присоединился.
Інспектори ДАІ хоч і мають право скласти на порушника протокол, проте з нами проїхатись відмовились і лише прокоментували, як діяти.
Йдемте зараз з вами. Ви показуєте автомобіль, який припаркований на зелені зони. Чекаємо з вами, дочекаємося водія, складаємо протокол на його за це адмінправопорушення і все, і відпускаємо водія.
За це передбачений штраф і який, можете сказати?
Не пам'ятаю, по-моєму, 255 гривень.
Штрафувати порушників має управління контролю за благоустроєм, але цьогоріч вони не надто переймаються проблемою, адже іноді на водія необхідно чекати кілька годин. Тож єдині, хто бодай якось намагаються боротись з нахабнілими автомобілістами – мешканці будинків. Однак їх зусилля не надто вдалі. Сподіваємось, після перегляду сюжету водії стануть більш свідомими і не паркуватимуться на зелених зонах.